Друзі, усіх вітаю у новому відео. Хочу одразу його розпочати зі зверненням до вас. Залишила пост якось на днях у себе на YouTube-каналі, а також в Telegram-каналі про те, щоб ви під ним писали свої запитання. Якщо не можете знайти цей допис, то залишайте свої запитання під ось цим відео, яке зараз ви дивитеся, і я відзніму для вас відео з відповідями на запитання, які вас цікавлять. Тому що зрозуміла, що скоро вже буде 3 роки, 24 грудня буде 3 роки, як я веду свій YouTube канал, і в мене ще досі немає такого відео. Я зніму для вас окреме відео з відповідями на запитання, які вас цікавлять, тому що знаю, що у вас є багато запитань. І для того, щоб не відповідати по одному запитанню в кожному відео, я зроблю в одному відео все це для того, щоб якщо будуть нові глядачі з'являтися, будуть задавати ті ж самі запитання, я просто буду давати посилання на ось це відео, де будуть відповіді на усі запитання, які зазвичай цікавлять глядачів. Тому буду вдячна вам за ваш зворотній зв'язок, ну і бажаю вам гарного перегляду. Зайшла в магазин Aldi. Тут вже багато теж новорічного всякого добра. Ось є такий Санта, який можна повісити, Миколай написано. Можна повісити на вікно, можна на ялинку, щоб він підіймався. Ось світиться, до речі, LED. 70 злотих ціна. До речі, купила ось такі італійські трави. Дуже гарна баночка залишиться. І ось написано трави в стилі італійському. Я так зрозуміла. Приправа в стилі італійському, що це як італійські трави намішані тут. Дуже класно. 5,99, здається, коштує. Ось гноми є. Ось такий. Різні з ріжками. Якісь непонятно, що це. Це теж по 3,99, такі маленькі всякі вішати. Не зрозуміло, що це таке. Так, кофтинки для песиків по 15 злотих, величенькі такі. О, це для великих песиків таких. У мене мішельки, в принципі, вистачає кофтинок, але гарні такі і недорогі. Є ось такі дерев'яні солдатики по 13. Ось такі ще є.
Гномики. А, тут різних багато є ось з зірочками. О, тут щось цікаве. Печиво. Дівчинка і хлопчик. А, вони на дерев'яних підставочках таких. Ось такі ще є. Це можна композиції створювати. Якісь ось ялинки є також. Якісь всякі гірлянди, зірочки. О, віночок ось 40 злотих. Такий гарненький. Гарний віночок. Ось і дерево 70 злотих. Тут якась, зірка. До речі, світиться 20 злотих LED червоного кольору. Картонна ось так виглядає вона, якщо зібрати її. Ось такі ще є віночки. Гарні теж. І теж вони вже одразу з гірлянди світяться на батарейці за 50 злотих. Фігури, які надуваються. Це в кого приватні будинки. Надуваються і світяться всередині по 50 злотих. Є ось такий Санта. Є ось пінгвін. Цей, як він, гном, сніговик. Ось така ще є гірлянда. Місяць і зірки. Теж гарно виглядає. 30. Зараз обійду ще з іншої сторони, бачила, теж є ось різні подарункові наборчики є. Це бомбочки для ванної кімнати. Крем для рук. Три різних крема для рук по 15 злотих. Бомбочки по 20. Аромати по 7 злотих, 15 мг. Ось можна понюхати, тестери стоять і вибрати. Зараз, до речі, зараз понюхаю. Тут є такі, типу, бачите, Merry Christmas. Святкові. А ось такий є ще набір, до речі. Тут і мило. Це теж такий новорічний, більш святковий. Бо тут пряники намальовані. Гарний такий теж набір. 35. Для нього теж є ось такий. Так, тут різні паперові, папір пакувальний, стрічки.
Тут така ще є ялиночка. Це набір пакувальних пакунків, ось таких пакетиків. Це, напевне, на вікна. Такі вони якісь гелеві, силіконові сніжинки. Ось такі маленькі всякі ялиночки. Це що? Написано, що це подарункова коробочка. Просто подарункова коробочка. Щось там є, напевно, всередині. Ще одна коробочка. І так само тут дві штуки. Коробочка, коробочка в коробочці на подарунок. Такі гарні свічки. Я, до речі, ось тут купувала свою свічку. Ой, ще такої форми з'явилася. Бачите, там такий дерев'яний гніт, і вона тріскотить, як горить. Зараз по 28. До речі, понюхала ці аромати, і це якісь копії. Копії чогось. Мені сподобався ось цей Love and Joy. І мені сподобався ось цей Joy to the World. Дуже приємні аромати. І такі не дуже мені сподобалися всі інші. Такі є всякі різні декорації по 10 злотих тут. Це що, два в наборі? Так, напевне, по два. Да, більше і менше ось такі. Ось такі є. Ось такий Merry Christmas є. Ось такі є. І є гноми, які подовжуються ніжки. По 25 є, які не стоять, ось такі мишка. Олень також. Ну, це небагато, 25. Чобітки різні є. Ось такі по 12. Тут фігурка LED. Ось так вішати кудись світиться. Теж різні малюнки є. Так, щось таке цікаве. Ага. Це така фігурка Санта з оленем. На ялинку ось так, кругом ялинки ставити, і він їздить по кругу. Зверху ось так зачіплюється на верхівку і по кругу він собі літає. Ага, він не їздить, він просто літає по кругу. Прикольно. Скільки вона? 60 аж.
Ось така дерев'яна з фетру. Дерево і фетр. А тут багато різних з фетру. Ось такі є. Зірочка. Ось такий олень. Ось вам ідея, що зробити з фетру. Ялинка ось тут ще є. 15, хоча 15 злотих можна і купити. Скатертинка 18. Різні також є. Ось така. До речі, скатертинки гарна ціна. І непогана така якість, ніби водовідпорна. Якась така. Різні словом є. Ось така ніжна, пастельна. Це вже більш насичені. Ось така в клітинку є. Подушки ось є у вигляді ялинок 20. І, звичайно, ось така є покривала. 1,50 м на 2 по 50 злотих. Двостороння, до речі. Це навіть не покривало, а пледи більше. Бо 1,50 м на 2. Або на невелике ліжко, таке, як у дитячих. Зараз тут ще є ось такі високі по 40. З регулюючими ніжками можна ось низенькі зробити, можна ось високі. Так само і гномики ось. Все, мостилася. Так, прийшла я додому. Взяла ще я ось такий кіндер-шоколад печиво. Давно, до речі, його не брала, хоча дуже його люблю, воно ж смачненьке таке. І так, це спецію я показувала, класна баночка залишиться. І тут, до речі, 27 грамів написано сало, але це сало під таке, як підсмаляне трошки, знаєте, як ото взяти, закоптити соломкою гарно салко. Оце воно, і воно солоне. Але, тим не менше, як альтернатива нашому салу дуже навіть непогано. І твердіше воно таке прям. Ну, тут така шкірка, я не знаю, як в цьому треба спробувати, бо я люблю шкірку. Але зазвичай вона така тверда, що її неможливо з'їсти. І яблучка взяла. Я, до речі, стала яблука запікати в аерогрилі, це просто супер класно. Якщо у вас є аерогриль, то спробуйте. Я дуже люблю яблука, але я не дуже класно їх переношу. Для мене вони заважкі для шлунку.
І я почала запікати в аерогрилі, тому що знаю, що запечені яблука взагалі дуже, корисно їсти, і вони не такі важкі, а в духовці вони дуже довго запікаються, тому я стала їх випікати в аерогрилі. Я включаю режим, в мене нема такого окремо, щоб вибрати режиму. Я вибираю там, де в мене брокколі намальовано, тобто овочі, і 160 градусів. Там автоматично виставлено, лише я додаю хвилини. У мене там автоматично виставлено, здається, 10 хвилин, а я виставляю 15 хвилин. Яблучко я розрізаю навпіл, дістаю цю серединку і кладу донизу шкіркою. Шкірку я не знімаю, але серединку, серцевинку треба вичистити, щоб потім одразу їсти. Коли воно це спечеться, слухайте, воно як цукерка. Мало того, що воно таке солодке стає, ще солодше, ніж є насправді саме яблуко. Воно таке м'ягесеньке, що можна брати чайну ложечку і просто ось так їсти, як, знаєте, що як пюрешки дитячі ось ці в баночках таких маленьких продаються. Оце таке це яблучко. Дуже смачно. Я прямо в захваті від того, що аерогриль, що він може робити. І скільки всього можна в ньому зробити простіше. І взяла я, до речі, ось цей парфумчик, який я казала, що мені сподобався ось той перший. О, да, тут якраз такі букви, щоб мені читати. Нічого собі. Це кому вони написали? Нехай собі буде, бо мені дуже важко знайти якийсь аромат, який мені дуже сильно сподобається. Мені може одразу подобатись в магазині, а потім я купую і мені потім не подобається ним користуватися, я не використовую. І ось в мене поки що лише один на даний момент парфум. Він не лише зараз, він в мене вже, напевне, роки 3, ні, навіть 4 вже найулюбленіший. Я його не можу знайти собі щось інше, щоб мені також так само подобалось. От він мені подобається і все. Інші в мене також є, але один такий на постійній основі. Якщо цікаво, то можу в наступному відео вам показати, які в мене є аромати. У мене їх не дуже багато, але декілька є. Ось, тому взяла ось такий, тут 15 мг, маленький такий флакончик. І зараз, коли на вулиці холодно, до речі, як у вас погода, у нас так вже похолодало, вже морозець вночі є. Вже ми сьогодні виходили їхати в технікум, то на склі вже такий іній був на машині. Вже все, вже відчувається, що ось-ось десь буде сніжок. До речі, показували до вихідних, що буде сніг на вихідні. Ось так. Тут навіть, бачите, кришечки немає. Просто такий маленький флакончик. Ось на таку холодну пору, як зараз, то, в принципі, приємний такий аромат.
Тому що він від холоду трошки розійдеться. Ось я вже поки дійшла додому, то понюхала руку, бо там не було цих таких, знаєте, паличок, що можна попшикати і понюхати. Не було, тому прийшлося собі на руки. Хоча я так не люблю цього, на руки прийшлося. У мене так тут три аромати на руках. Чому не всі, скільки там їх було, 7 чи скільки, тому що я ті, ну, послухала, які мені із тих сподобались, і тільки ті розпилила, бо інші мені не сподобались, тому не було сенсу їх розпилювати. Піду зараз запечу собі яблучка і все, я на вечерю після 6, я їла ще десь о 5, напевне, і я не хочу їсти. Тому зараз запечу собі одне яблучко, з'їм і все. І потім ще через годинку десь поп'ю, зроблю собі чайок з ромашки, з м'ятки. Мішель в кофті, у нас прохолодно в комнаті. У Влада тепліше, у нього там батарея велика і комнатка дуже маленька, тому у нього там дуже тепленько. А тут велика дуже кімната, плюс відкриті двері, то прохолодно. Я навіть вночі трошки замерзла. Мішель, тобі не холодно, правда? Ти в такій кофті гарній, таке жабенятко. Тобі не холодно. Подивись на мене, подивись. Подивись на мене. Хто такий в мене гарний? Хто такий гарний? Йдемо на кухню. Що? Щось хочеш сказати? Що? Що хочеш сказати? Кажи. Я не розумію. Що? Лягати? Але треба йти на кухню. Я яблучко поставлю робити і ляжу, добре? І будемо лежати. Добре? І ляжу тут біля тебе. Все, ляжу. Яблука запечені. Такі вони класні, я просто не можу натішитися, що цей аерогриль є такий класний. Що може робити ось такі смачні яблучка, як карамельки. Дуже смачні. І дуже класно цей пюре від шкірки відстає. Клас, дуже смачно. Ось цей парфум, показувала вам вчора, купувала, взагалі не тримається. В принципі, за таку ціну це очікувано, але міг би хоча б півдня потриматися. А так він взагалі не тримається. Взагалі. Одразу чути його, а потім взагалі не чути. Ну, якщо порівняти, наприклад, мій парфум, тримається на одязі, його чути, поки не постирається одяг. Навіть коли поперу його, то він все одно потім трошки відчутний. А ось цей півдня навіть не тримає, <laughs> настільки він взагалі ніякий, можна так сказати. Тому не рекомендую. До речі, ще хотіла вас запитатися, як ви дивитесь на те, що хочу спробувати випускати щоденні влоги. Це коли буде грудень місяць, ви знаєте, що є така фішка у блогерів, типу влогмаси, <laughs> як це називається модним таким словом, коли щодня виходить влог. І це так продовжується до Різдва, здається, чи до Нового року. Я навіть так не дуже сильно вникала і не в курсі. То я хочу взагалі спробувати так робити. Взагалі, чи буде вам це цікаво, чи буде вам цікаво дивитися щодня влоги, чи вам вистачає <laughs> двох влогів на тиждень. Ось, ну, звісно, це не будуть довгі влоги. Я думаю, що це будуть до 20 хвилин, можливо, а можливо і менші будуть виходити. Ось, словом, я вже буду дивитися взагалі, ну, просто в мене не щодня щось відбувається таке цікаве, що вам показую. Бувають такі дні, що я просто зварила їсти і поїхала за Владом, забрала в технікум, чи приїхала з ним з технікума. І, ну, ще якесь прання може бути, і все. Ось, тому не знаю, чи в мене взагалі вийде, але я буду старатися, звісно, щоб вони були цікавими, щоб вам не було нудно. Але взагалі, чи цікава вам така тема, напишіть мені в коментарях, я буду собі знати, чи взагалі вам це цікаво, чи ні, ось так, щоб я спробувала робити. Я не обіцяю, але я хочу постаратися. Якщо вийде щодня, то буду щодня випускати. Якщо не вийде, то постараюся хоча б через день випускати, щоб зробити ось таку тему. Ну, але, звісно, якщо вам це цікаво, щоб я ось це робила. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дуже багато сьогодні говорила. <laughs> Тому поставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал і пишіть свої коментарі. І головне, бережіть себе. Зустрінемося з вами у нових відео.